У нас рубрика «Питання та відповіді». Питання таке: який мінімальний бюджет на покупку нерухомості у Чорногорії? Я можу запропонувати з бюджетом десь 90-100 тисяч євро в будинках, які тільки будуються, тобто на етапі котловану. Це буде квартира порядка 45-47 квадратних метрів і відстань від узбережжя десь 700-800 метрів. Наступне питання: який податок при купівлі-продажі нерухомості у Чорногорії? Якщо ви придбаєте нерухомість від забудовника, то ви не платите ніякі податки. Тут ставка налогу 0%. Якщо ви придбаєте вторинне житло, то ставка податка починається з 3% і до 6%. І це залежить від вартості нерухомості. Чи є податок річний на користування нерухомістю у Чорногорії і який? Дійсно, податок є, але він з порівняння з іншими європейськими країнами він низький. Він починається від 0,25% до 1%. Це залежить від розташування будинку. Ну, тобто, якщо у вас квартира десь до пів кілометра від моря, і вона коштує 150 тисяч євро, то податок буде десь 200 євро на рік. Чи є можливість отримання іпотеки для нерезидентів? Так, у Чорногорії є можливість отримання іпотеки для нерезидентів. Початковий внесок 30%, розтермінування на 6 років під 6% річних. Що потрібно для підписання угоди купівлі-продажу нерухомості в Чорногорії? Вам потрібен тільки ваш закордонний паспорт і година часу. Ми йдемо до нотаріусу, в присутності судового перекладача підписується угода. Через час ви вже становитесь власником свого власного майна у Чорногорії. І хочу відмітити, що у Чорногорії ви можете розрахуватися як цифровою валютою, так і готівкою.